Вітаю вас на моєму каналі про життя і ще раз коротко про оренду. Тому що дивлюся, всі ті ж питання в людей повторюються. Тому, перше, коли ви знайшли квартиру, яка вам підходить, вам її одобрив Jobcenter або ви самостійно її орендуєте. Є договір оренди, який ви повинні підписати. То, будь ласка, візьміть у свого орендодавця. Ви ж берете договір оренди, наприклад, який ви несете до джоб-центру. Скопіюйте його, станьте учасником Мітаферайна, тобто спілка орендарів, і проконсультуйтесь там з адвокатом відносно вашого договору оренди, що там вірно прописано, що ні. По якій причині? Краще соломки підмостити раніше. Адвокат вас проконсультує, що там вірно, що невірно, і ви вже знатимете, чого можна очікувати. Потім, при тому, коли ви вже приймаєте квартиру, будь ласочка, беріть з собою людину, яка розуміє добре німецьку, людину, якій ви довіряєте. І у вас повинен обов'язково бути акт прийому передачі квартири. І абсолютно все-все-все-все ви продивляєтеся в квартирі і все в цьому акті передачі прописуєте. Зараз там, Німеччина — це взагалі країна грибка, скажімо так, в квартирах багато дуже його. Тому, будь ласка, якщо ви десь побачили хоч трішки, ви в цьому акті прийому передачі от прописуєте, що там є сліди там біля вікна, чи десь в углу, чи десь у ванній кімнаті є сліди грибка. І прописуєте. По-перше, навіть якщо є грибок, він не може вам здати його в оренду, тому що це шкідливо і по закону це не дозволяється. Але, як варіант, щоб воно було просто хоч би зафіксовано, щоб потім не звернули, що ви розвели там грибок. Абсолютно все. Стіни в якому стані, меблі, якщо там є, сантехніка, це все-все-все передивляєтеся, не лінькуєтеся, включаєте кран, дивитеся на сифони, заглядаєте все, як працює, чи ніде не капає з-під кранів там знизу під раковиною, чи ще десь, в якому стані електрика, знімайте покази електролічильників чи інших лічильників, щоб вони у вас були на той момент, як ви вже приймаєте квартиру. Ну, абсолютно все. В якому стані двері, підлога, стіни, ну, от все. Щоб потім не було питань відносно того, що Що вам потім робити? А договір оренди краще от саме попередньо його проконсультуватися з адвокатом, щоб ви знали тоді, ваші, що там у ньому є, можливо, ви щось хотіли б додати туди, ну і обсудити це з орендодавцем. Я розумію, що зараз вибір квартир не надто великий, але просто хоч би убезпечити себе і розуміти, що прийдеться вам тоді оплачувати, що їм, і що можуть на вас повісити, а що ні. І якщо це приватний будинок, то також в акті прийому передачі, будь ласка, все фіксуйте, що є там на території саду, також прописуйте обов'язково, що ви маєте робити, що не маєте робити в плані догляду за ділянкою чи догляду за садом. Розумієте? Тому що це дуже важливо. І також дізнавайтеся, що є вашим обов'язком там робити в цій території, прилегла до будинку, сад чи паркан, чи ще щось, а що є обов'язком орендодавця, щоб на вас знов не навісили, як то кажуть, всіх собак, і будуть у вас проблеми. Тому ходіть щасливі і здорові, і перед тим, як щось робити, добре подумайте, а потім підписуйте.